Добрий вечір. Братство Юрка Гудзя – це не лише конкретні прізвища, за якими стоять відомі люди, що не тільки через літературу та мистецтво причетні до Юрка, це всі ті, хто не забуває і зберігає, примножує та різнобічно культивує пам'ять про нього. Про це й говоритимемо в наступному нашому годинному прямому ефірі. Телефон нашого зв'язку двадцять два вісімдесят дев'ять шістдесят шість. Ми за цим номером чекаємо ваших телефонних дзвінків. А гостями студії сьогодні є Марія Андріївна Рудак, голова Міжнародного поетичного братства Юрка Гудзя. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Григорій Миколайович Цимбалюк, член Міжнародного поетичного братства Юрка Гудзя. Вітаю вас. І Ельвіра Севастьянівна Радченко, також член Міжнародного поетичного братства Юрка Гудзя.
Доброго вечора.
Добре здоров'я. Всі ми такі різні, але попри те ми сьогодні зібралися довкола одного імені Юрка Гудзя. І згадується той момент, от особливо мені, коли Юрко Гудзь загинув за нез'ясованих обставин у своїх неповних сорок п'ять років. Багато недомовленості в творчості Юрка, підсилена ще й трагічною звісткою про відхід. Думається, з болем згадується, чому ось такі творчі, мислячі, такі поетичні, цікаві особистості і так рано відходять. І мало того, оскільки Юрка вже немає з нами, але попри те ми його пам'ятаємо, ми його вшановуємо, і завтра на його батьківщині, в його батьківській оселі зберемося для того, щоб згадати, прочитати його слово і заговорити. І про що, ми думаємо, про що б говорив з нами Юрко, то хто і що творчість, хто Юрко для вас, пані Марія?
Я хочу сказати, що роки проходять, але таке відчуття, неначе Юрко від нас не, і не відходив. Це саме та людина, що з його відходом появляються все нові й нові книжки. Запитаєте, звідкиля вони беруться? Ну, наприклад, ця книга, це «Поетичне братство Юрка Гудзя», видало в одинадцятому році самотужки цю е, книгу, це відгуки, всі ті відгуки про Юрка. Повірте мені, що з усіх відгуків нема ні одного, щоб протиріччя якесь визивало чи якийсь негатив. Люди згадують, люди раді тому, що були знайомі з ним, любили з ним спілкуватися. Я вам подарую цю книгу, передивитися, що там є.
Дякую.
Вийшла ще книга, ось Савинець Андрій видав Барикади на хресті, де він і зробив її польською мовою, переклав на польську мову. І в перших екземплярах ще тут був диск переклеєний, і цей диск мали можливість послухати у виконанні польського артиста, який читав «Барикади на хресті». Сьогодні ми почуємо українською мовою у виконанні Олега Левченка, який у свій час колись був початківцем поетом, дізнався, що не стало Юрка, і коли стояло питання, де його саме, щоб відспівували, то коли згодився отець Богдан у Михайлівському соборі, щоб лежало тіло раба Божого, то потрібна була команда молодих хлопців, які б оберігали церкву цілу ніч, тому що мало що там може бути. І ось якраз тоді Странговський Ілля, і Олег Левченко, і ще багато хто, от, наприклад, даже сам Сергій Черевко тоді цілу ніч то підходив, то знов включав радіо, казав, якщо ви хочете попрощатися з нашим поетом по радіо, то приходьте в Михайлівську церкву, служіння буде проходити цілу ніч. Звичайно, якась така несправедливість по відношенню до того, що е, якось трошки уклонилася була сама спілка не, ну, від похорон його. Тоді ще покійний е, Опанасюк Олексій керував і чомусь не дуже сильно наполегливо е, твердив, що його треба негайно вести в село. В село не було можливості вести, тому що брат уже був, звідти прийшов хворий із Афгану вернувся, а батько у нього вже такий, знаєте, старческий маразм у людини, який як маленьке дитя. Тільки міг.
Люба звістка про відхід молодої людини – це, напевно, шок для кожного з нас.
А він ще й хворів, тим більше батько.
А тим паче, що ще, ще й хворої людини.
Да, тим ще й хворів, так.
Пані Марія, вибачте, я вас переб'ю, тому що на зв'язку у нас є глядач.
Угу.
Добрий вечір. Ми слухаємо ваше запитання. Зірвався дзвінок. На жаль.
Так, будемо продовжувати.
Да, будемо продовжувати.
І так сталося, що Світлана Гресь, Таня Пишнюк на телефоні, Чайківська Ванда, яка викладала Шевчука Анатолія Тадеєвича, дружина, і я, оце четверо жінок, взяли на себе так місію, як колись при Ісусі Христі, знаєте, одна хрест підняла Олена.
Які миротвориці жінки.
Да. Якось так вийшло, що це Таня все Пишнюк наполягала, сказала, що я нікому не віддам, допоки не прийду з Києва і не попрощаюся з Юрком.
Мироносець.
І тоді Ванда Чайківська, і я, і, по-моєму, навіть Світлана Гресь, ви знаєте, щось все забувається. І пішли тоді до Михайлівську церкву домовлятися, чи можна буде це зробити. Повірте, це, напевно, вперше в історії Житомира, що раб Божий лежав цілу ніч у такому храмі.
Я дуже вдячна Богдану, отцю Богдану. Чому так кажу? Тому що він тоді не знав, чи буде це платитися, чи не буде оплата. Но він сам перед виніс такі два пучки свічок, щоб цілу ніч горіли. Він поставив чотири свічі у ногах і в головах Юрка, таких товстих, як то на Великдень ставлять. Він дав покривало церковне, де закрили його, бо ми все купляли, ну, там вже складали за власні.
Часи були нелегкі.
Часи були важкі, але зробили все, як він любив. Навіть кашкета такого, як він носив, любив носити, то забрала тоді міліція на те, щоб там подивитися, яким чином він тоді був, ну, прибитий, чи так можна сказати, чи травмований. От, і то ми такі же відкупили, бо то були докази, і поклали з ним разом вже в могилу. Коротше, я думаю, що було все достойно, тому що цілу ніч співали на криласі півчі. Отець Богдан не спав цілу ніч теж, вишуковував слова. На ранок, коли він вийшов, коли київляни вже вийшли, треба було служувати вже панахіду, він сказав, що я від Юрка зрозумів одне, що не, не так Бог потрібен нам, як і ми Богу, бо треба комусь його славити. Десь знайшов у його письменах такий вираз. От. Це чомусь не можна забути, тому що на ранок все було біло-біло вкрито снігом. Не таким сильним, що там двадцять сантиметрів, але неначе білий аркуш. На що було зрозуміло, що Юрко ще хотів нам підказати, хто це так його незаслужено відправив на той світ. Але до цього часу це залишається для нас тайною. Ну, можливо, колись щось виясниться, можливо, ні. Там.
Григорію Миколайовичу, Юрка немає, але попри те, ви багато писали, ви багато видаєте. Де черпаєте оту снагу і про що пишеться вам?
Бачите, для мене е, пам'ять – це не просто якась ефемерія абстрактна, а вірна пам'ять – це ті речі, ті справи добрі, які ми робимо про ту людину, е, яку вважаємо своїм другом, товаришем, приятелем. І мені є що покласти на цей свій карб в сенсі пам'яті Гудзя, тому що ще дві тисячі п'ятого року оцей журнал «Світло спілкування», який я взявся редагувати, він був такий легенький.
Він був такий маленький, тоненький, да.
Він такий був маленький, тоненький, так, але тим не менше вже рубрика започаткувалася «Світло Житомира», і ми тоді вже дали якраз Юрка Гудзя. Це перший е, номер, і, ну, ми перший редагований мною номер, тому що взагалі це другий номер.
Це ось така тоненька збірочка.
Так, така тоненька збірочка, але тим не менше ми згадали Гудзя Юрка. От, е, Концевич був дуже втішний, тому що він дуже-дуже високо цінував цю людину, любив її. І він навіть казав колись, що Юрко, ніби відчуваючи щось неладне, привів саме мене до нього.
Далі був дві тисячі сьомий рік, ось журнал «Світло спілкування».
Це вже ось такий великий розлогий.
І ось, дивіться, і ось, і ось тут е, Ольга Карагедова дала одну з найґрунтовніших досвіду, досліджень, штрихи до художньої біографії Юрка Гудзя. До речі, на неї дуже часто посилається, тому що вона так скрупульозно вишукувала матеріали.
І все правдиво опис.
От, і все, і так, і дуже е, вважається достовірне і ґрунтовне джерелом. От. Затим були багато-багато інших публікацій, тому що з усіх номерів, що виходили, я скажу, що більше половини номерів це були присвячені матеріали або Юркові Гудзеві, то якісь спогади, як ось е, номер двадцятий. Тут Концевич, я, я верніше вже не Концевич, а Концевич я дав ось його гарний, дуже-дуже гарний матеріал, мить останньої зустрічі. Крім того, виходили книжки спогадів вже про Концевича, і ми, звісно, там давали Юрка Гудзя, ось «Лицар нескореного духу», це вже перевидання, ми ось п'ятого числа щойно його презентували. І є тут матеріал дуже гарний Юрка Гудзя про Євгена Концевича. Бачите, тут якось так переплилося, Концевич свого часу згадував про е, Гудзя, а Юрко так, так само дуже добрим словом, дуже так ґрунтовно відгукувався про Концевича. От, так що матеріали є.
Юрко був багатогранною особистістю. Він був і громадським діячем, і прозаїком, і поетом. В якій іпостасі вам найбільше запам'ятався Юрко?
Ви знаєте, я ну, недаремно на початку казала, коли ми з вами розмовляли, що чому я сьогодні книжна людина, бібліотекар, ось уже десять років, але так прикипіла. <laughs> Да, і мені надзвичайно по серцю все те, що він пише, і все. І він, я дуже люблю розставляти акценти. От думка така гарна, я обов'язково її запишу, тому що вона говорить дуже глибоко і багато про людину. А от він казав, щоб виросли рядки, треба з'єднати їх з власною долею. І ось я собі, от, розумієте, яка це глибина. І от так, читаючи це все, думаю, ну випадкового абсолютно нічого не буває. Я собі думаю, його нагородили, його нагородили, нагородили премією Івана Огієнко. І це теж не випадково, тому що незвичайна постать Івана Огієнко. Але ця премія пішла теж до незвичайної людини, не так когось. Дитячий письменник нагороджується премією Олени Пчілки, ще когось. А Юрко Гудзь – премія Івана Огієнка. І раптом теж, адже я книжна людина, на роботі мені попадається, саме в ці хвилини, коли я про це отак думаю, мені попадається дуже гарний збірник «Зрослись душею, сплелись корінням». Ви тільки вдумайтесь ці слова. Зрослись душею і сплелись корінням. Оці велети в різний час, але вони сплелись корінням. І навіть ось тут, в кінці Я вам просто хочу зачитати, зацитую, да.
Зацитуєте нам рядки.
Прикладів національних сплетінь в історії України дуже багато. Людей різної долі у суспільному вимірі різнопланових постатей, об'єднаних любов'ю до землі, яка їх виростила чи прихистила, і своєю подвижницькою в ім'я її діяльністю. Не всі з їхніх славних імен знані в народі, чи то невиправдано забуті, чи то зумисно замовчувані довгі роки. Україна їх соболі, собі поволі повертає. Вона повертає в історії нас вулиць, вона повертає десь там нас в Майдані, пам'ятниках, все. А ми повертаємо їх собі в його книгах, розкриваємо зовсім по-новому для себе Гудзя. І я особливо ось в ці дні, готуючись до цієї зустрічі, я не, не те, щоб відкрила, а особливо подивилась на його творчість як письменника. Його слово поетичне ми знаємо, дуже Олег гарно читає їх, а от слово письменника. І ви знаєте, щось мені потрапляло саме ті місця, які зв'язані зараз з сучасністю. Сьогодні ми знаємо ставлення до бібліотек, до книг. Сьогодні більше інтернету, більше все, і ця дорогоцінність якби відходить десь на задній план. Але це вже було. Юрко Гудзь в своїх, ось в мене збірочка Юрко Гудзь «Навпроти снігу». І ось тут саме, да, саме от дивне оповідання «Скажи нам про любов». Я би його, це оповідання, зараз дуже започатковано гарно на українському радіо, проект, коли автори читають свої твори. Дуже гарно це все оформлено. Я би доручила у нас в Житомирі це Білобровцю Володимиру з почитати, тому що саме він, він знав теж Юрка Гудзя, він і їздив з нами.
Почитати.
Все, і от почитати перед мікрофоном найдорогоцінніше оповідання цього часу, яке відповідає на дуже багато запитань. Чи буде книжка сьогодні? Чи будуть її читати? Чи всі всі таки перейдуть на інтернет? І так далі. Не може цього бути, тому що це вічне. І оцю, про цю вічність в немудрому, каже Грицько, герой, я вам просто зацитую.
Ану, зацитуйте нам. Так, послухаємо.
Грицькові раптом стало сумно. Стільки книг занехаяно і нікому не потрібно. Тому що там, що в ремонт, зносили клуб, бібліотеку і все валили в кучу. За все своє життя Грицько не прочитав і десятої частки тих книжок, що валялись тут на підлозі. Він взяв одну з них, здмухнув пил. Назви прочитати не встиг. З надвору почулись голоси хлопців з бригади, знервовані і нетерплячі. А все-таки він знайшов, коли почитати ці книги. Він переніс всі ці книги на гору і подумали, що Грицько зійшов на горище, да, подумали, що він божевільний.
На горище.
І, ну, Позвали і на допомогу людей, що ж це таке, що діється? Так не може бути. А він гортав сторінку за сторінкою і собі на горищі читав і читав, він не міг начитатись. Проста людина відкривала для себе світ. І допоміг відкрити цей світ, знову ж таки, хто? Письменник. І от Юрко Гудзь зараз нам допомагає, нашим читачам від малесенького до дорослого, оцей книжковий світ не забувати. Щоб ми не забули тих часів, коли ми стояли в черзі за книгою, коли ми записувалися, та, щоб ці видання отримати. І ось він теж в цій своїй книзі надзвичайно гарно говорить про любов до книги, до друкованого слова. Я думаю, що це не тільки бібліотекарю, а всім нашим можновладцям, які сьогодні, як то кажуть, підбираються до бібліотек, просто прочитати це видання, вони зрозуміють величезну цінність цього друкованого слова. І те, як зробив це Юрко, ну, я у всякому разі ще не зустрічала. На, надзвичайно впливово, надзвичайно глибоко. І я дуже рада, що я бачу його ці прозові і не тільки е, поетичні твори. Скажи нам про любов, щоб запам'ятали, як називається це оповідання. Скажи нам про любов. Да.
Він говорив українською, він говорив рідною.
Да.
І сьогодні про нього говорять багато людей за кордоном. Ось ми беремо невеличку статистику. В пошуковій системі перегляді сторінок про Юрка Гудзя цікавилися в Америці, в Німеччині, в Польщі, Латвії, Канаді, Нідерланди, Великобританії, Франції. Ну, постійно чисельну аудиторію блогу складали багато країн світу. Завтра на Новоград-Волинщині відбудеться ваші літературні читання, чергове зібрання. Чому саме Новоград-Волинщина вкотре прийматиме і як надихають оці літературні читання вас на нові якісь зібрання і на нові творчі поштовхи?
По-перше, нам дуже радісно від того, що ми знову зустрічаємося хоч раз на рік, самі близькі люди, бо це всі родичі, хто шанує поезію, письмена і самого Юрка Гудзя. По-друге, там ще таке село, яке хочеться бачити, тому що далеко від цивілізації, хоч і газ провели, і світло мають, але дуже таке зелене, заклетчене зеленню, як казав колись Шевчук Анатолій Тадейович. І це вже буде шістдесятиріччя від дня народження, якби був живий, то це б вже було б. Але він дуже скромна людина був, він не любив пафосу, він не любив шуму, гаму, не, не, не хотів, щоб на нього так звертали дуже увагу. Але хай він, він нас вибачить, ми все рівно вже багато років їздимо першого липня незмінно цього дня на, на його батьківщину і обов'язково заїжджаємо До нього на могилку, обов'язково від, від, ну, молимося там, бо лежить чотири найрідніших людини з однієї хати: це батько, мама, Юрко і зараз його брат афганець, який у сорок три роки помер. От, так що е, треба обов'язково привітатися з Юрком і знову подивитися на нього на портреті. От.
Ось у нас є портрет його молодості. Покажіть нам його і нашим глядачам.
Це, це такий <laughs> цікавий, дуже не, не стрижений, а дуже цікавий такий, да?
Ну, такий весь поетичний, дуже романтичний.
Угу. Романтичний, да. Дуже багато різних професій міняв, щоб знати добре життя. Це вже дуже старе фото, но яке нам дали його брат Анатолій, цей же, що був афганець, і він прийшов з армії в відпустку. І його мама Віра, яка була істориком в селі, вчителем історії, яку дуже поважали люди в селі. На, на, подалі Юрко теж був вчителем історії в цьому ж самому селі, в цій же Немилінській школі, і теж викладав історію, малювання, цікавився колишнім для того, щоб знати добре, що нас чекає в майбутньому. Звичайно, раніше, от я пригадую, що приїжджали люди такі, кого ми не чекали. От, наприклад, Соболь Валентина, яка викладає у польському університеті українською мовою, і яка на той час вже давала, щоб виступали, щоб вчили студенти його надбання. Ще приїжджають з Рівного, з інституту, теж приходив викладач, привозив своїх викладачів і говорив, що вони теж вивчають, вже давно ще, ще навіть цих книг не було, як вони вже вивчали Юрка. Було дуже нам приємно, коли з нами приєднувалися от Ніла Зборовська, яка в сорок три роки померла, Царство їй небесне, бо це люди, які зробили дуже багато для Юрка, яка дуже вивчала його творчість і на основі цієї творчості, ну, захищала свою дипломну роботу, чи навіть не дипломну, це вже професорську. сорок один рік вона стала професором в інституті Драгоманова. Зараз на Черкащині похоронена. І казала, що я завидую Юрку білою завістю, тому що він залишив після себе книги, слово. І його будуть часто згадувати, а мене забудуть швидко, але це неправильно. Скільки раз ми їздимо, ми весь час згадуємо Нілочку, тому що вона теж залишила нам дуже гарне інтерв'ю у вишиванці, вже була хусточкою обмотана, бо після лучів вже в неї була голова, ну, вже без волосся. Ну, ще хочу що сказати, що це його сестра, може, не саме лучше фото, зі мною стояла, щось ми тоді згадували.
Е, Любить приїздити туди і молодь, тому що там, бачите, такі дуже зелені, дуже гарні місцини.
Які самі по собі надихають на написання, на той патріотизм і любов до малої батьківщини, напевно.
Так, так. Так. У нього города мало біля його хати, яку він подарував, щоб там був як будинок письменників, як поетів, чи цих чи художників. І е, якраз кінчається він, цих пару соток, і таке заплав'я, ну, не миленичка, така річечка невеличка, і вся вже поросла зеленню, а за нею зразу так, як то ліс починається. Ну, якщо ще завтра хтось поїде з нами, то знайдемо пару хвилин, щоб завести, показати той хрест козацький, який стоїть на дорозі, якого вже не один раз і не два викрадали вночі. <laughs> Брали його як підмурівок, чи як східка якась перша, чи я знаю. І потім не проходило і дуже так багато часу, коли він знов появлявся на тому ж самому місці. Навіть не дивлячись на те, що казали, що під ним знаходили черепи справжні. Можливо, то козацьке захоронення було. Бо піс- пісок такий у них там на дорозі, такий, що аж грузнуть ноги по кісточки. Якраз він так на дорозі стоїть, той хрест.
Тобто історія навертає нас туди, повертає в ті історичні місцини.
Так.
Писалося, багато ним писалося, багато перечитано.
Перечитано ще більше. Дуже багато перечитано.
Сьогодні ми знову перечитуємо, наскільки він є актуальним і сучасником. Проходить час, але попри те ми Юрка читаємо і щось знаходимо для себе нове
Так, кожного разу відкриваю.
Знаєте, Юрко був надзвичайно тонким і глибоким. Тонкий і глибокий. Я вважав би, що це ключові, можливо, слова, які підходять до його творчості. І, звісно, якщо не зважати на цей шалений час, який за вікном біжить, він навіть не біжить, він якийсь вже мількає, а сісти з книжкою в руках, з Гудзевою, в жодному випадку ти не втратиш нічого, ти тільки знайдеш. Тому що та глибина, те письмо посутнє, глибоке, насичене, воно щораз збагачує душу. Байдуже, хто це бере, чи ти перше читаєш, чи ти вже не перше, а можливо в десяте, як мені доводиться його, чи я перечитую частенько. І кожен, я думаю, що там щось для себе знайде. Було б тільки бажання. А знаєте, що ще хотів би сказати? От себе ловлю на думці, думаю, за життя Гудзя першого липня ніколи ми його не відмічали день народження, День Ангела. Чомусь так сталося. Він був скромною людиною, він, напевно, і сам не зважав на цей день.
на свої іменини.
На свої мене <laughs> абсолютно. Я думаю, стільки років вже ми з ним зналися з дев'яносто першого року, і жодного разу цього не сталося. Чомусь так навіть і не, можливо, навіть і не пам'ятали, що в нього там ці іменини є саме першого липня. І втішений десь, можливо, тим, що він по смерті багато щасливіший. Ну, мається на увазі увагою, суспільною увагою і тим пієтетом, з яким до нього відносяться справжні поціновувачі гарного слова. Так що я думаю, що Гудзь, хай вже й там, але все-таки втішний теж.
Зрозуміло, що не всі ще статті знайдені і, можливо, і спогади написані. Ви кажете, ви читаєте, ви відкриваєте, знаходите себе.
Так, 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 так.
Ви маєте з чим порівнювати. Ось погляд якраз тих, хто пише, і тих, хто розказує. Що б ви сьогодні в нашій коротенькій зустрічі хотіли б донести нашому глядачу про Юрка?
Дуже хочу, щоб вони так само прикипіли до прози Юрка Гудзя, як сьогодні це зробила я, читаючи його. Ви знаєте, він захищав не тільки книгу. От кажу, що сьогодні час такий, митці тримають оборону проти того безкультур'я, яке є. Розумієте, і все вони піднімають духовність нашого народу. І це робив Юрко. Ми зараз відкриваємо книгу, я собі думаю, так він не тільки мене як бібліотекаря, не тільки письменників захищав, книжку захищав, а ще інших митців, музикантів. Слухайте, я відкриваю ось сторінка сто сорок в цій книжці. І герой, можна я зачитаю тричі?
Так, так.
Знову ж герой цього оповідання Грицько, як і я, любив музику сільського духового оркестру. Він і сам іноді грав у ньому на барабані, підміняючи штатного музиканта. Та найбільше Грицеві подобалося слухати оту музику. У кожній веселій мелодії духового оркестру, будь то краков'як чи полька на чотири боки, вчувалася якась тужлива нотка. Вона ніби готувала слухача до наступної частини високої печалі, старовинного маршу чи вальсу, коли людей повністю захоплювала та прихована нота і в них оживала душа, розбуджена музикою. Вона проривалась крізь надраєну мідь, допомагала людям, що слухали її, хоч на короткий час, позбутися свого заціпеніння. Отак гарна поезія, отак слово, література, і отак ця ж музика, вона дійсно допоможе людству, допоможе людям від цього зацепеніння проснутися. Ось він і буде, буде своєю поезією, яка виявляється така сучасна. Його називають пророком. Який пророк? Але виявляється, що так. Пройшло стільки років, і те, що він в поезії пише, воно сталося. Барикади на хресті, ми знаємо. Ми колись з Марією, коли отримали номер літературної газети, ми все там почеркали, ми все зрівнювали. Оце ж він тут писав в своїй поезії, а подивись, а це сучасність. Розумієте, він буде актуальний і ще буде дуже-дуже довго. Це справжній митець, який тримає оборону, який зрісся душею, сплівся корінням своїм народом. І, звичайно, я все зроблю для того, щоб ці книжки читали. І ми будемо робити. Кажуть, сьогодні якось треба відходити від штампів, щоб не презентації казати, не масові заходи. Я згодна. Ми знайдемо форму, як це додати. Головне донести.
Як це донести?
Розумієте, і через це я дуже, дуже мені подобається ця нова форма, коли проект оцей, коли читають.
Якщо не автор, то інші і гарно музично оформлено читають гарні літературні та, е, твори. І ще обов'язково, так як оце дітям на добраніч, обов'язково кінець наступного разу. І ти з вечора в вечір слухаєш цю програму, да, і це слово падає, да, ти розумієш, що ти людина і що не все ще втрачено. І є у нас майбутнє, і ми позбудемося все-таки цього зацепеніння, дякуючи таким, як Юрко Гудзь, як багато-багато у нас таких є гарних українських письменників.
Я дякую вам сьогодні за ці спогади. Ви так гарно сказали про це, але попри те, ми, телевізійники, також маємо можливість сьогодні показати і почути слова. Багато цитат з поеми е, е, час від часу після її прочитання спадають на думку своєрідним гаслом певної події або дня. Сьогодні наше життя доцільніше, на мою думку, називати суспільним стресом із нечастими проблисками спокою. Причому цю невеселу аксіому підтверджують хто завгодно із наших співвітчизників. І саме у такі моменти у свідомості з'являються рядки з поеми «Не бійтеся, загинуть молодими. Страшніве ще прижиттєво вмерти». Писав Юрко, так?
Так.
Як же не гірко, що від оцеї прижиттєвої ще кілька років тому моральної смерті вищих світу цього гинуть конкретні молоді люди сьогодні, а художня поема такої уже, ну, десятилітньої давності втілилася так жорстоко реально у дійсність.
Да.
Можливо, варто було прочитати її уважніше ще при перших появах на світ. Давайте послухаю, дякую вам за розмову і разом слухаємо поему.